Як смерті кажанів можуть повпливати на дитячу смертність? Яйця якого найрідкіснішого птаха у світі були знайдені в лісах Австралії? Та чи жили динозаври поблизу Південного полюса? Усім привіт! Сподіваюсь, ваш день почався або продовжується у гарному настрої. Та щоб додати до нього дрібку корисного, розповім вам кілька останніх наукових новин. Готуйте чашку кави чи чаю і слухайте, чим там вчені займаються сьогодні. Усі посилання на джерела, як завжди, шукайте в описі під відео. А спонсори каналу, не забувайте про його розширену версію. Почнімо. Як можуть бути пов'язані смерті кажанів зі смертністю дітей? На перший погляд, це якийсь абсурд. Вони ніяк не можуть бути пов'язані, але це не так. Між цими явищами існує дивовижний зв'язок, який зовсім нещодавно виявили вчені. Кажанів часто бояться та намагаються уникати. З ними пов'язують загрозу зараження сказом або що. Проте давно відомо, що кажани відіграють надважливу роль у підтримці балансу в екосистемах. Вони поїдають комах, популяції яких могли б вийти з-під контролю. Нове дослідження виявило, що ми повинні боятися не присутності кажанів у нашому житті, а їх відсутності. В округах США, де кажани зникли через синдром білого носика, рівень дитячої смертності зріс на 8%. Це захворювання у кажанів викликане смертельним для цих тварин грибком. В США його завезли з Європи і, можливо, через забруднене туристичне або спелеологічне спорядження грибок поширився в печерах принаймні 40 штатів. Коли цей грибок заражає колонію кажанів, їхня популяція може різко скоротитися або ж навіть повністю вимерти. Тож, як зникнення кажанів може вплинути на смертність дітей? Коли вчені зіткнулися з явищем вимирання кажанів цілими колоніями, в першу чергу вони в цьому побачили чудову можливість перевірити, як це може вплинути на екосистеми та життя людей в різних аспектах. Так, це загалом жахлива ситуація, проте це шанс показати іншим людям, як така невелика крихітна зміна може призвести до справжньої проблеми там, де ви точно цього не очікуєте. Смертність дітей по округам – це було перше, що вирішили з'ясувати. Порівнявши дані рівня смертності кажанів з рівнем смертності дітей, у дослідників просто відвисла щелепа, наскільки цей зв'язок був очевидним. Почавши шукати причину, як це пов'язано, науковці дійшли висновку, що ланцюг подій виглядає так. Кажанів стає менше, комах, яких вони їдять, відповідно, значно більше, а тому фермери у спробах зберегти свій врожай будуть користуватися більшою кількістю пестицидів. Це в результаті призводить до вищої дитячої смертності. Дослідивши це питання глибше, побачили, що в країнах зі спалахами синдрому білого носика у кажанів фермери дійсно використовували на 31% більше токсичних хімікатів в середньому. Це може бути серйозною причиною зростання рівня дитячої смертності.
Щоб переконатися у своїй гіпотезі, дослідники витратили цілий рік, щоб виключити інші можливі причини дитячої смертності, такі як безробіття батьків, вживання опіоїдів, ГМО та навіть зміну клімату. І нічого з цього не підходило. Смерть кажанів дійсно впливала на використання фермерами більшої кількості інсектицидів. Це є доказ найпереконливіший на сьогодні, і такий неочевидний зв'язок кажанів і людей не може не дивувати та лякати одночасно. Як ви бачите, кажани надважлива ланка для нашої природи. Скоро стане холодно, тож якщо ви раптом знайдете кажана або кажанів під час ремонту, як це часто трапляється, зв'яжіться з центром реабілітації рукокрилих, які розкажуть вам, що робити. Усі контакти я залишу в описі під відео. Не втомлюся дякувати людям, які підтримують мій блог своєю увагою, залишаючи коментарі та лайки, а також спонсорам та донаторам, які дозволяють цьому каналу існувати не просто як хобі. Завдяки вам зараз це моя основна робота. Сьогодні я щиро хотіла подякувати Феодору Смірнову за його великий внесок на Монобанку для технічних покращень. Завдяки цьому внеску я стою майже впритул до заміни свого об'єктиву для того, щоб ця картинка стала ще кращою. Дякую вам. Нащадками яких людей є корінне населення острова Рапануї? Це питання давно цікавить вчених. Найлогічніше пояснення, як може здатися, що це полінезійці, які перепливли Тихий океан з заходу. Проте не все так просто. Останнє дослідження вказує на те, що перші рапануйці мали ДНК як від полінезійців, так і від корінних американців, які на хвилиночку мешкали за 3700 кілометрів від них. Тобто ще до прибуття на острів європейців жителі одного з найвіддаленіших островів у світі схрещувалися, якщо так можна сказати, з жителями американських материків. ДНК сучасних рапануйців спотворене вкрапленнями європейського ДНК, але тепер проаналізували зразки 15 людей, що жили в 17 столітті, останки яких зберігаються в Паризькому музеї. Острів Пасхи настільки віддалений, що його відкриття полінезійцями в принципі вважається чимось видатним, враховуючи відсутність на той час таких технологій, як компас та великі надійні судна. Раніше можливість генетичного обміну між Полінезією та Америкою через острів Рапануї вважали дуже суперечливою. Проте наявність на острові таких продуктів, як солодка картопля, важко пояснити іншим способом. Солодка картопля походить з Південної Америки і була одним з основних продуктів для остров'ян. Натомість вчені вважають, що Південна Америка отримала від рапануйців курей полінезійської породи, які ті привезли з собою під час однієї з морських мандрівок. Дослідження підтвердило ці неймовірні та далекі мандрівки. Близько 10% предків до європейських рапануйців були корінними американцями. Це означає, що частина населення не лише припливла до Південної Америки, але й знайшла дорогу додому, в цю майже невидиму точку в масштабах Тихого океану, та ще й разом з новими людьми. До речі, це ще одне дослідження, яке підтверджує, що ніякого колапсу на острові не траплялося. Автори цієї ґрунтовної праці прокоментували, що населення острова Пасхи ніколи раптово не зменшувалося через виснаження ресурсів та громадянські війни. Про попереднє дослідження, яке також заперечувало факти вимирання людей на острові, я говорила в 35-му новинному випуску, і воно стосувалося альпінаріїв і вирощування їжі. Залишаю вам підказку, де дивитись. Дослідження ДНК свідчить про стабільне зростання популяції острова з 13 століття, ще до контакту з європейцями у 18-му. Якщо б кількість населення падала, це призвело б до інбридингу, а цього не спостерігається. Автор дослідження називає ідею екоциду колоніальним наративом, ніби примітивні люди не могли керувати своєю культурою та ресурсами. Це неправда, і вже вкотре сучасні дослідження доводять протилежне. В Австралії в лісі були знайдені яйця одного з найрідкісніших птахів у світі. Що цікаво, це ліс багаторазового використання, тобто його неодноразово збирали та висаджували. Здається, що це не найбезпечніше місце для вирощування потомства, проте вже як є. Співробітники австралійської лісової корпорації перед початком лісозаготівель завжди оглядають територію, щоб нікого раптово не вбити чи покалічити. Як бачимо, не даремно. На цей раз вони знайшли яйця прибережного ему. Після цього лісозаготівельні роботи припинили. Звичайні ему мають стабільну популяцію, проте прибережних ему залишилося всього з півсотні. Генетично вони відрізняються. Прибережні ему колись були широко поширені усім північно-східним узбережжям Нового Південного Уельсу і відігравали важливу роль у поширенні насіння рослин цими територіями. Вже в 2002 році уряд Нового Уельсу надав цим птахам статус під загрозою зникнення, в основному через хижацтво, наїзди авто та власне лісозаготівлю. Виявлення 10 яєць красивого темно-зеленого кольору стало справжньою несподіванкою. 9 знайшли у гнізді і одне пізніше знайшли окремо. Самець ему висидів два яйця, і тепер двоє пташенят бігають з ним у лісі. Одне яйце виявилося нежиттєздатним, що трапляється нерідко. Його забрали для тестування. Решту яєць забрали до інкубатора. На жаль, одне з двох пташенят, що вилупилося в інкубаторі, померло з поки що не встановленої причини. Програма розведення прибережних ему в неволі вважається потенційно найкращим способом відновити цю популяцію. Попри такі результати, це відкриття підняло справжню хвилю обурення серед зоозахисників та вчених. Зазначається, що після знахідки лісозаготівлю зупинили далеко не одразу. Спочатку навколо гнізда була створена 100-метрова ізольована зона, але навколо неї роботи продовжували вестися, поки компанію не змусили спинитися повністю. Коли мова йде про такий рідкісний вид, як прибережний ему, 100 метрів – це надзвичайно мало, дають коментарі представники захисту. Натомість представники лісозаготівельної компанії кажуть, що ліс був висаджений спеціально для того, щоб його вирубати. А те, що вони все ж знайшли ці яйця, свідчить про ефективність їхніх перевірок перед вирубкою. А ви як вважаєте, хто в цій ситуації правий?
Залишаємось в Австралії, але переносимось на південне узбережжя материка, де були знайдені сліди величезних динозаврів теропод. Вік цих слідів відноситься до того періоду, коли Австралія ще була пов'язана з Антарктидою, а це означає, що великі динозаври жили поблизу південного полярного кола. Формація Вонтхагі є джерелом великої кількості скам'янілостей віком від 120 до 128 мільйонів років. На той час Австралія була розташована значно південніше, тобто тварин, що жили в тих умовах, могло бути значно менше, ніж ближче до екватора, оскільки ночі поблизу полярного кола були такими ж довгими, як і сьогодні. З іншого боку, клімат був набагато теплішим, а антарктичної циркумполярної течії не існувало. Теплі води з екватора спокійно досягали узбереж ближче до південного полюса. Враховуючи той факт, що дістатися до скам'янілостей під антарктичною кригою здається надзвичайно складною задачею, формація Вонтхагі допомагає краще зрозуміти древню екосистему того часу. Тут знайшли 18 слідів тероподів, 4 сліда орнітопод та 2 поки що не ідентифікованих видів. Хоч розмір тероподів дуже різнився, ці 15 слідів були зроблені здоровенними тваринами. Найбільший слідів був завдовжки 47 сантиметрів. Виходячи з розміру лапи, висоту стегна розрахували як повний зріст високої сучасної людини. Можливо, якщо ти важиш більше тонни, то тобі значно простіше залишити такий слід. Великі тероподи, ймовірно, харчувалися меншими динозаврами, рибою та черепахами, тобто вони були м'ясоїдними. Принаймні відомо, що середня здобич, на яку полювали тероподи, була настільки великою, що м'ясоїдні динозаври могли спокійно собі там жити в таких умовах. Багнисті умови, що робили можливим збереження таких слідів, ймовірно, виникали на початку літа, коли ландшафт танув і тала вода затоплювала цю територію. Зараз палеонтологи ламають голову над тим, як динозаври переживали полярні зими. Вони впадали у сплячку, чи мігрували на північ, або ж виживали, задовольняючись невеликою кількістю доступної тоді їжі. Поки що на усі ці питання відповіді немає, та й прості сліди ніяк не можуть на них відповісти, враховуючи той факт, що динозаври, що ходять по льду, ніяких слідів не залишають. Проте цілком можливо, що в цьому районі тероподи гніздувались, про що свідчать різні розміри лап. Тобто в цьому районі жив молодняк. Якщо ви тут, то це означає, що відео майже завершилося. Дякую вам за перегляд. Нехай тиждень пройде вдало. Підписуйтесь на канал, Instagram, так, він в мене є, там більше життя, і Telegram, звісно. І побачимося зовсім скоро.